Доброго вечора. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. У міській бібліотеці для дорослих провели літературно-музичний захід, який присвятили дню народження Тарасу Григоровича Шевченка. Поети, художники і музиканти згадували культурну спадщину українського кобзаря. Наші кореспонденти також побували на місці подій, тому я пропоную для початку переглянути матеріал, який вони відзняли.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стало на папері сумними рядками, чим вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чим вас лихо не приспало, як свою дитину.
Шлях кобзаря – це шлях народу. До 210-ї річниці від дня народження Тараса Шевченка у міській бібліотеці для дорослих пройшов літературно-музичний захід, на якому криворіжці згадали мистецтво та життєвий шлях українського кобзаря, який безмежно любив Україну та говорив про її красу усьому світу.
Коли навчався в школі, дуже часто стикався з творами Тараса Шевченка, вивчали їх, цікаво було, подобалось. Взагалі, вся його збірка, саме «Кобзар», дуже цікава. Я вважаю, що кожна людина, українець, повинен знати, хоча б там прочитати пару разів, там декілька цікавих творів є.
На заході криворізькі митці зачитали найвідоміші твори письменника. Окрім того, відвідувачі змогли познайомитися з віршами Кобзаря у новій інтерпретації та дізнатися більше про художню спадщину Тараса Григоровича.
Запоріжці козаки, не бойтеся, парубки, запоріжці козаки.
Ой, стрічечка до стрічечки та зацвіла на долоні червона калина. Слова саме цих творів криворізькі виконавці поклали на музику та виконали як акапельно, так і інструментально. Як зазначає Валентина Косих, такі інтерпретації на сучасний лад надають відомим віршам поета нового дихання.
У нього дуже велика спадщина, яку він залишив, і будь-яка інша країна може тільки по-доброму згадувати і заздрити нам, бо спадщина дійсно дуже велика. Він геніальний поет, геніальний музикант, геніальний художник. І вся його творчість, вона вже відома всьому світу. Вона перекладається на 147 мовами.
Наприклад, його вірш «Заповіт», він ввійшов до топ-5 книжок, які перекладені багатьма мовами.
Цьогоріч до дня народження Кобзаря у закладах культури відбулися численні заходи: виставки творчих робіт учнів мистецьких шкіл, музичні вітання, лекції, концерти, фестиваль української музики «Музична вишиванка» та понад 40 заходів у бібліотеках міста.
Ми розуміємо, що таке 10 років. Це ж не дуже велика дата, не дуже багато років пройшло з дня його народження. А скільки змінилося в світі? А його стихи, ви бачите, іноді актуальні зараз. А тім, щоб ми розуміли нашу історію, багаторічну історію, так вони якраз про те, як нам важко вдавалася і свобода, і життя, яке було важке. Тому будемо брати приклад і боротися за Україну і все робити для того, щоб Україна і перемогла, і достойне життя було в Україні.
У нашому місті щороку відзначають знаменні дати народження та перепоховання Тараса Григоровича Шевченка. З 7 березня у закладах освіти міста розпочнуться міські літературні читання «Одвічна сила шевченківського слова», спрямовані на те, щоб майбутнє покоління пам'ятало визначних людей України, які прославляють нашу неньку не тільки на її теренах, але й далеко за її межами. Анастасія Костенюк, Сергій Філоненко, Перший міський.
І ми знову повертаємось до студії. У нас у гостях Анастасія Ярошевич, художниця, членкиня Національної спілки художників України, завідувачка філіалу музей-квартира художника Григорія Івановича Синиці. Пані Анастасію, я вас вітаю.
Вітаю.
Ми щойно переглянули сюжет про захід, який відбувся в стінах міської бібліотеки для дорослих. Розкажіть, будь ласка, які твори взагалі звучали на цьому заході Тараса Григоровича?
Взагалі цей захід був фактично розділений на три частини і намагалися показати Тараса Григоровича як багатогранну людину, як людину, яка не лише є письменником і поетом, як його знає більшість у світі, але й художником, і людиною небайдужою до музичної творчості. Звучали, звісно, найвідоміші його твори, згадували «Заповіт», як було вже сказано, перекладений багатьма мовами. Дуже прекрасно читали вірші і діти, і Прекрасно прозвучав його вірш «Думи мої думи», пробирали до мурашок, і це була прекрасна ідея почати з цього захід. Але особисто для мене Тарас Григорович Шевченко – це дуже глибока людина, яка багато думала не лише про Україну, але про себе, про своє місце у цьому світі. І мені, наприклад, ближча його проза, ніж поезія. Оскільки я художник, то невеличка його повість «Художник», яку він написав в 1856 році, де він розказав про те, як він отримав волю. Ну, якби в нього не було волі, то не було б того Тараса, якого ми знаємо. Оцей твір для мене дуже важливий. Важливі його щоденники. Ми його знаємо трішки, так, як нам його подають у школі, подають літературознавці. Але я думаю, що для того, щоб любити чиюсь творчість, треба знати цю людину такою, як вона знала себе. І ось ці твори для мене розкривають Шевченка як людину, як митця.
Угу. Давайте тепер про Тараса Григоровича як про художника поговоримо. Розкажіть, будь ласка, які саме його картини вам сам подобаються найбільше? І що ви взагалі думаєте про нього як про художника?
Ну, по-перше, небагато хто знає, що Тарас Шевченко малювати почав раніше, ніж писати, писати вірші, писати прозу. І він, ще будучи в Україні, вчився. Ну, то не можна назвати таким систематичним навчанням малюванню, але все ж таки, як то кажуть, не буває лиха без добра. Якби він все ж таки не потрапив на служіння до поміщика, він би не став і вільною людиною, бо не познайомився б з певними людьми, які змогли його викупити. Він би не почав справжнє навчання мистецтву, не провів би 7 років в академії, які, в принципі, і були, ну, отримання волі, вступ до академії – це для людини, яка з села, це великий крок, велике щастя. І саме в ці роки він і свій Кобзар пише, видання Кобзаря, щасливе життя. І тут, в принципі, якщо так задуматися, то він в ті роки писав портрети. Портрети, звісно, замовляли не бідні люди, вони могли сплатити, а це хороші гроші. Він міг прожити зовсім інше життя, але людина завжди зробить вибір. І от, певно, що Любов до свого краю, вона перемогла, і він вибрав непросте життя художника, який заробляє на місцевій інтелігенції, а все ж таки повернувся до свого коріння. Для мене найбільш цікавими є його роботи з гравюр, це офорти. Ну, не дарма він отримав звання академіка гравіювання, яке, як навіть кажуть, спеціально для нього це формулювання було придумане в академії. Він дуже багато зробив для офорту в Україні, тому що таких офортистів, знаних в нас не було на той час. Він певні відкриття зробив і дійсно заслужив це визнання. Тому я не думаю, що він якось нижче стоїть як художник, ніж як поет. Це, можливо, на рівні, а можливо, художні його досягнення навіть більші, тому що він все ж таки академік гравіювання.
Угу. А от на вашу думку, наскільки важливо зараз для школярів і студентів, в принципі, вивчати творчість Тараса Григоровича і його твори, і художні роботи? От як ви думаєте?
А я думаю, що важливо знати свою історію. В нас багато талановитих митців, і окрім Тараса Григоровича Шевченка, і вони всі прожили сподвижницьке життя, тому що були українцями, ну і тому що така в нас непроста історія нашої країни. Тарас Григорович, я вже говорила, він зробив для себе складний вибір, який визначив його життя. Прожити 47 років – це дуже мало, прожити з них 10 років у засланні, ну, це складно. Він би міг і досягти, мабуть, більшого, якби визначився з вибором трішки інакше. Тому для того, щоб бути людиною, бути патріотом своєї землі, своєї країни, своєї історії, культури, звісно, важливо вивчати і Тараса Шевченка, і не лише його.
Угу. Стосовно вас, от скажіть, будь ласка, чи плануєте якісь виставки найближчим часом проводити?
Ну, наш музей, він, по-перше, є музеєм не просто заслуженого художника України, але й лауреата Шевченківської премії. Григорій Синиця Шевченка поважав, і він прожив, ну, можна сказати, що схоже, в принципі, життя в боротьбі за Україну, за українську культуру, мову, за що отримував і гоніння, і переслідування. Він створював свої образи Шевченка, і наш музей, в принципі, він лише тим і займається, що популяризує українське національне мистецтво. І кожна наша виставка, вона присвячена саме цьому, саме українському мистецтву.
Тому ми продовжуємо і ідеї і Григорія Івановича, і Тараса Григоровича.
Угу. І наостанок, скажіть, будь ласка, от як ви думаєте, наскільки важливо, в принципі, проводити ось подібні заходи, як пройшов вчора, на честь художників, поетів і інших діячів мистецтва?
Я думаю, що ці заходи обов'язково важливі, тому що падіння культури – це трагедія для нації, і не можна цього допускати, не можна забувати тих, хто творив колись, але, в принципі, я думаю, що має це все йти паралельно. Ми зараз чествуємо тих, кого з нами немає, але довкола нас дуже багато зараз людей, які роблять значний внесок в культуру сьогодні. І треба не забувати і про них, щоб не було так, що ми потім через роки згадуємо людину, яка за життя зробила багато, але нічого при цьому не отримала достойного визнання.
Тобто таких заходів на честь митців, які зараз живуть, мало проводять, ви думаєте, так?
Я думаю, що просто ніхто настільки не заглиблюється у внесок. Демонструють, що так, людина працює, все добре, але треба проводити якісь паралелі. Я думаю, сьогодні є так само люди, які не менш значущі, ніж Шевченко, Леся Українка, наприклад, або Михайло Коцюбинський, вони є. Їх треба ставити на цей рівень не через 100 чи 50 років, коли цієї людини вже не буде, а можливо бачити таких людей зараз.
Угу, згодна з вами. Що ж, пані Анастасія, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір.
Дякую.
І будемо сподіватися, що люди дійсно будуть цінувати художників, поетів, музикантів та інших митців саме за життя. Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Анастасія Ярошевич, художниця, членкиня Національної спілки художників України, завідувачка філіалу «Музей-квартира» художника Григорія Івановича Синиці. Ми поговорили про літературно-музичний захід, який відбувся у міській бібліотеці для дорослих на честь 210-го дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Дякую за увагу. Залишайтеся на Першому міському.